Нам все сподобалось, нам обіцяли, ми все це повністю отримали. Трансфер ми отримали, жилье ми отримали так, як і обіцяли. Ні- Подводних камней ніяких не було, приїхали, все чітко.
Голланди повні кефалі в Шенджині Константіно привозив. І всі албанці там чекали, коли баркасом він до пірса причалив.
Встає там сонце над горою, пісочок темний там лежить, а українець біля моря вже зранку під парасолькою лежить.
Місцина супер. Ребята, рекомендую Шенджин.
Радісно здихає, на хвилі сині поглядає, та свій животик плавно потирає.
Не
В тік-тоці кокос Албанію шукає, екскурсію він вибирає.
знаю, взагалі рекомендую всю Албанію, тому що Албанія дуже цікава країна. Ми за неї раніше не знали, ну країна дуже класна. Взагалі може у вас бути відпочинок дуже різний.
Тут був рай, кокос Албанія, давай, туристів ти приймай.
Можна і дешево, і дорого, і багато, і просто приїхати відпочити. Рекомендую і звертайтеся за всіма цими питаннями до Сергія.
Вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас в Шенджині земляки. От, тьоска, теж Сергій, да, приємно.
Полтава. Полтава приїхала до Албанії.
Да, да, Полтава, в общем, Полтавщина, зараз тут в Албанії, в місті Шенджин. Ну, коротко, да, от про Шенджин перше враження, що ви можете сказати?
Комфортне, невелике містечко. Дуже приємні. Приємні люди, приємна атмосфера, гарні пляжі, клімат. Тому що ми вже в Албанії не перший раз подорожуємо, і клімат тут трошки відрізняється. Более такий він пом'якче, пом'якче і не так жарко. Не так жарко це.
Ну, це класно, тому що я був на Іонічному морі, от зразу через перевал переїжджаєте, до речі, там тунель зробили в Орікумі, хто буде селитися, контакти квартир дам. От, вигідно, двадцять хвилин і вже на Іонічному морі через тунель, але там зразу жарко і парілка. Тут реально комфортно, сосни прямо на пляжі, пісочок як у Тенеріфе, от ви звернули увагу, да, от, що він темний і...
Да, да. Ну він чистий, я скажу, він чистий, тому що є пісок даже білий, але в тебе, як кажуть, ноги грязні, а тут чистий, чистий пісок.
Ну, тут прибирають, ви бачите, що...
Ні, він чистий, сам по собі пісок чистий, він вроде би темний, да, для дітей.
І він мілкозернистий. Ви заходили вже в море, да, вже купались?
Да, да, ми купалися.
А метрів п'ятдесят відходили?
Відходили.
Пробували скрабіки робити?
Ні.
Він такий, попробуйте набрати з дна піску, він ще мільчий там, і настільки приємний, що реально скрабік.
Да-да.
От додому можна просто взяти кілограмчик для скрабіків.
Можна. Ну, я не знаю, чи в аеропорт пропустять.
Те, <laughs> от де і як можете порівняти, наприклад?
<laughs> Були Саранда, Саранда, там, да, там море, конечно, покрасивее, потому що там более лазурне море, ну там галька, там неприємно трохи ногами ходити, особливо дітям.
Ціна, якість?
І відразу е, глибоко, глибоко, да, потрібно постійно дивитися за дітьми.
Глибоко.
А тут ми відпо...
Напряг. У мене дружина теж, вона говорить, я не відпочивала, була постійно в напрязі.
да, напряг. Да, а так ми відпочиваємо, не переживаємо, малі там ходять, щось плюхається, ну класно. Якщо тобі потрібно там глибина, отплив подалі і комфортно себе чувствуєш. Так що, ну, подивимося, поки ми тільки два дні, а там далі буде видно.
Так, як вам квартирка, яку ми вам підшукали?
Офігенна квартира.
М, Від моря буквально, я не знаю, там метрів сто максимум, пройтись недалеко. Комфортно. Ціна вообще бомба, ну нам повезло, цену озвучувати не будемо, да, тут.
Да, ну, да. Бувають такі моменти, ви слідкуйте на каналі, тому що от як Сергій, от люди, тільки я кидаю заявку, що є квартира, припустимо, там здають власники, ну кудись уїхали.
Да. Да, я... Да.
А от, ціна така-то, от Сергій сразу написав, після нього ще три людини, він сразу скинув предоплату, забронював, приїхав.
Да.
Два.
Надо быстро реагировать, потому що ну, таких цен немає. Це, ну, реально ікс два вам.
<laughs> Ні, ну, <laughs> ні, ну, таке буває у житті, буває рідко, але воно буває.
ікс два, потому що, ну, місяць на море.
Так, в основному ціни тут від шістдесяти до вісімдесяти євро. Сезон, все зайнято, відповідно, берегова лінія скільки, кілометрів чотири-п'ять, да?
Да, десь так.
І знаєте, який плюс ще Шенджині? Коротка лінія до і менше людей в морі.
Да, не, не, да.
І це реально нема такого, як в Саранді, пам'ятаєте, да?
Да, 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 да.
Що як шпроти всі лежать.
Не, ну у нас був отдельный пляж в Саранді, ми отель на первой линии був, у нас був отдельно.
А, ну там скільки ціна була.
Ну, там цена була намного выше, ребята. Тут ми місяць відпочиваємо, там ми відпочивали десять дней <laughs> за ті деньги.
Да, ну я вам і кажу, що в Шенджині реально вигідніше, дорогу зробили на Веліпої, і от Сергію, він просто без машини, на слідчий раз, можливо, буде з машиною. То тут можна скласти маршрут, я їх знаю, на Веліпої, на Шкодер, на Крую і в гірській місцевості, плюс ресторанчики, кафешки.
Короче, ребята, рекомендую вам Сергія, професіонал, вам поможе і, да, поможе і з подбором вам по ваших грошах і по вашому, як кажуть, предпочтениях відпочинку квартиру, да, проконсультує і по оренді автомобіля, і також ти ж по недвижимості займаєшся.
Дякую, Сергію. Проконсультую. Да. Да, нерухомість, якщо треба комусь на осінь, хто планує, реально звертайтесь, тому що ціни вони ростуть десь відсотків десять-двадцять в такому діапазоні приріст на рік.
Нерухомість.
І є ще цікавий інвестпроект для тих, хто хоче займатися інвестицією. Тут під фліпінг. Ця інформація вже особистої розмови, да, тому хто кому цікавить інвестиції, напишіть мені в особисті. Номер телефону закріпляю під відео. Що приємно, Сергій займається також продажем автомобілів по всій Європі. Тому кому треба буде, будь ласка, звертайтеся, я його також контакти на соцмережі, посилання залишу.
З Норвегії автомобілі, електромобілі, з Америки так же само можемо вам підібрати автомобіль. Адекватні ціни. Я думаю, вам сервіс сподобається. Всіх чекаю в себе на каналі так же само і всім гарних покупок. <laughs>
У мене троє дітей і у вас троє дітей.
Да? Да.
Да, от. Для дітей тут курорт, в принципі, як вам
Ну, офігенно, чесно. Ну, поки ми два дні в цьому місці ми перший раз. Ці два дні, ну, поки тільки, да, позитивно, позитивно.
подобається? Ну, вам треба ще, звісно, поїхати, бо якби була машина, то туди на Рана Хетгун їхня, там піщана дюна така.
Ми знаємо, да.
А от, і там сосни, пальми, прямо на пляжі, екзотика.
Ми точно, да.
Люди, які приїжджають, реально, А, просто в шоці, тому що там можна шашлики навіть на пляжі пожарити, хто буде в червні, до речі, самий оптимальний такий от е, період для відпочинку, бо менше людей, нерухомість дешевше під оренду, відповідно, клімат реально ще краще.
Угу.
Тобто загорать, якщо зараз пісок гарячий вже, то тоді пісочок ще ножками ходить.
Да, да, да.
В общем, комфортний період. Тому хто буде на слідуючий рік, завчасно пишіть, бо мені люди пишуть з березня місяця. Хто раніше, як кажуть, стає, тому Бог дає.
Сто процентов. <laughs>
<laughs> Для порівняння, ну от Сергій тільки з Сарандою порівняв, а якщо порівнювати Адріатичне море, то є тут ще Веліпоє, а от пляжики там, да, але там селище таке, да, от Шенджин просто розвинуте місто, ви бачили, тут же ж кафешки, ресторанчики, і воно дуже багато постворилось таких от гарних е, кафе вже, які реально, буквально я коли жив тут, ще їх не було, зараз вже вони просто підстворились, прямо під сосною і шикарно.
Да. Да, тут много.
От сидиш собі в тіньочку, да, п'єш каву,
Щ- ну, Я могу сравнить, могу сравнить, це Саранда і Ксаміль. Ми їздили. Ребята, да, там, конечно, есть свои плюсы, но э, море плюс.
море плюс. Ну жарко.
Э, цена, конечно, тут, як кажуть, кожен по-різному.
Відсотків на тридцять вже прораховано, десь на тридцять відсотків дешевше тут відпочивати.
Да, на тридцять, да, дороже. Там дороже. Ну, Ксаміль нам сподобалось море.
Море, там класно.
Пісок офігенний білий. Як, да, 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 да.
А, це ви були на тому пляжику, де завозний пісочок. Вони завезли там.
Но мінус, мінус того, що дуже е, багато отелів один на одному так от. І плотність дуже сильна, і дуже люди відпочивають отак от.
Да. І жарко від людей.
Два-три. Да, жарко від людей, не тільки від сонця, а й від людей реально.
<laughs> Та, ну це хто вже був, той знає.
І мінус ще, як для мене, як, ну, як з сім'єю, то, естественно, мінус того, що дуже багато музики. От кожен отель старається перекричати один одного, в кого веселіє, в кого.
Шумить. Ну а тут дитячий, тут в основному батьки з дітьми і багатодітні сім'ї приїжджають, тому що тут приїжджають відсотків сімдесят самих албанців, косовських албанців і албанців, які проживають в Європі.
Да, тут більше, да.
І вони всі родини в них великі. От як подивитесь, тут кожна сім'я з сім'єю.
Ні, тут підійде не тільки з сім'єю, хто любить такий спокійний відпочинок, то да, да, чисто віддихнуть, по- релакса получить, скажімо так.
Ну, хто хоче посидіти, да, от спокійно.
А так, ну, класно. Поки місць класно, пода- побачимо.
Як кажуть, море там буває грязне, чисте. От як вам море? Що треба розуміти.
Ну, вчора ми тільки купались, сьогодні ми ще не вспіли, то вчора чисте було.
Не зна... Ви знаєте, що люди, я замітив, називають грязне, це коли люди непрозорі.
В принципі,
Тобто порівнюють, наприклад, іонічний, порівнюють адріатичний. От не треба просто порівнювати два різних моря, тому що
ні, естественно, коли е, йде волна, з піском чуть-чуть, конечно, мішається, то, конечно, воно не таке прозрачне.
вона і плюс він мілкозернистий, і воно таке робиться, ну, непрозоре.
Да, сейчас вот штиль, сейчас чисте море, сейчас прозрачне, класно.
Да. Ну, це хорошо, дякую за відгук, тому що багато людей, дійсно, вони почитають коментарі, грязний один, тому що він колись приїхав, подивився, бо він був, наприклад, там в Греції, да, от на Іонічному і плюс а, на Саранді.
Не-не-не.
В Саранді там прозоре, воно не таке солоне.
Да, да, да. Ну, по солености, да, тут соль аж ощу- ощущается, потому что ты выходишь аж.
Вот. А тепер дивіться, люди з хворобами шкіри, дуже класно. От, сосни ростуть, дихаєш сосною і Адріатичне море ви йод відчуваєте чуть-чуть?
Да, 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 да.
Е, Відчувається,
Ну, ми вже чуть-чуть привыкшие, ребята, потому що ми в Норвегії проживаємо біля моря, но.
а зразу, коли приїжджаєш, приїжджаєш, чувствується йод. І це хорошо для астматиків, для бронхіальної астми, оце все, що легеневі захворювання і дітей, які хочуть оздоровитися, це дуже великий плюс. Тому кому як, знаєте, хто хоче оздоровитися, відпочити спокійно і дешевше, бюджетно, то це, в принципі, Шенджин. Тому що є Сан-Петро ще, і потім на третьому місці я Голем ставлю. Але є моменти, чому? Тому що в Големі гори немає. Тут гора є екзотика.
Да.
Чорний пісочок. В Големі е, жовтий пісочок, в Шенджині теж жовтий пісочок, ой, в Сан-Петро жовтий пісочок, є гора, але немає розвинутої інфраструктури. Але є сосни, но далі від пляжа. І, відповідно, ті, хто приїхали просто на пляж і нічого більш не треба, то да, класно, так само, як і в Веліпої. Якщо з сім'єю треба магазинчики, кафешки, наприклад, в Лежі з'їздити на гору, то тут все удобно. Да.
Ну, і ще для твоїх зрителей хочу що сказати, от чого именно Албанію ми вибираємо. Потому що, я вам скажу, Іспанія, да, взять Іспанія, вона плюс-мінус то же саме, тільки ціни, ну, набагато вище.
Раза в два.
Набагато, да, в рази два вище, а отдых ти получаєш той же самий. Но тут ти на ці деньги, що в Іспанії, можеш получити набагато вище. І це круто.
І ще мені писали коментарі важливі, пишуть, типа, в Хорватії дешевше, можна ту саму зняти ціну, як тут.
Ні, Хорватія дороже. Хорватія дороже, я знаю, мене знайомі відпочивали, да.
Ви ж їздили, ви їздили, от, ви засвідчіть просто, що люди деякі,
Да. Просто ми е, прошлым годом їхали автомобілем. Нам, звісно, изначально не підсказали, що можна через Італію поїхати, і часу зекономить багато, і, і денег, як кажуть. Ну, ми поїхали повністю всі страни, від самої Норвегії, щоб ви розуміли, до Албанії. Ми проїхали всі ці країни, то
що краще їхати паромом з Італії.
да, з Італії це однозначно, це буде дешевле по деньгах і по времени, це в два-три рази ви будете швидше, тому що автобани в Італії ти проїжджаєш і, ну, Італію можна на нормальному автомобілі за день проїхати. Так, з утра до вечора проскочить вообще налегке, налегке просто. І ціни, я вам скажу, що Чорногорія ціни намного вище. Ну, вище. Ми, ми, да, ми зупи...
Чорногорія відсотків на двадцять на тридцять, а Хорватія відсотків на п'ятдесят.
Да.
І я, я просто вас прошу, напишіть в ваших коментарях для порівнянь, для всіх людей, які будуть дивитися, в Хорватії ціни на квартири, скільки ви знімали, і на готелі. І я потім відповім для того, щоб скільки стоїть ціна на готелі в сезон, маю на увазі, не тоді, коли в травні приїжджають.
Сереж, навіть, навіть е, квартира. Ми от знімали, сняли квартиру на сутки були, чисто переночувати. Це не біля моря. Во-первых, було добиратися дуже тяжело, там, ну, я не знаю, як, як говорять правильно, ну, десь на окраїні города це було. То ми заплатили за сутки сто двадцять євро за сутки. Ну, там, ну, условия були, якщо чесно, никакие, ужасні, чесно. Це так, чисто кинуть кості, переночувати.
Ну, це просто, що, можливо, попало, а якщо є люди, є люди, можливо, відпочивали, знаєте, і можуть порівняти.
Да, може, попали.
Тому що для порівняння в Шенджині від сорока євро до ста євро.
Це
Дивлячись, коли в травні, червень дешевше, сорок-п'ятдесят, вересень теж сорок-п'ятдесят євро квартири. Якщо на місяць, можна ще дешевше договоритися. Сергію, Що можете порекомендувати ще людям, тим, які приїжджають? Ну, помимо того, що тут потрібно спрей для комарів брати, тут комарики є.
Не знаю, не відчули.
Е, Травлять.
Поки за два дні не відчули.
Травлять, але було, вони травлять. Але буває такий період, коли, наприклад, травень або вересень, то треба брати. Тому що тут лагуни, розовий фламінго, кстати, не бачили, ще водиться, подивіться.
Ще ні, будемо їхати.
І отам більш туди на косі, більш екзотичніші пляжики, в кінець як дойдете, там кафешечка з обзорами дуже гарна. В общем, тут треба з машини подорожувати.
Що від себе можу сказати? Я вам рекомендую звернутися до Сергія, щоб, як кажуть, правильно відпочити, правильно вам підбере місце, де відпочити, тому що ти по Албанії можеш вибрати не тільки місто Шенджин, да, порекомендує вам.
Ну, порекомендую. Орікум, Сан-Петро, Голем, Веліпоє, в принципі, там, де я знаю, там, де я перепровірив особисто, і в Хімарі є, там, де акваріум, до речі, відео а, подивіться в закріплених, от, там буде, як ми відпочивали в кемпінгу, і як зробити ще більш дешевше і а, екзотичніше, тобто відпочинок реально в наметі, іменно прям там біля моря.
Ну, на даний момент, що можу сказати, нам все сподобалось. Ми тут тільки два дні, але все те, що е, нам обіцяли, ми все це повністю отримали. Трансфер ми отримали, жилье ми отримали так, як і обіцяли. Нічого, як кажуть, подводних камней ніяких не було. Приїхали, все чітко, так що не боявся я предоплати незнайомим кидати.
Не боялись предоплату скидувати незнайомих?
Людина публічна, я не думаю, що людина там, да, людина там за якісь, условно, сто-двісті євро, я не думаю, що буде <laughs> ховатися по Албанії, так що,
Ні від кого не ховаюсь. Да? Знайти мене, я думаю, не складно.
да, так що, ребята, я вам рекомендую, звертайтесь до Сергія.
Да, і, в общем, спостерігайте наступні випуски про Албанію, про інформацію. В общем, все є на каналі. Підписуйтесь і до зустрічі в Албанії.
До зустрічі в Албанії.
Да, дякую вам, Сергій, за змістовне інтерв'ю. Гарного відпочинку.
Дякую, дякую.
Мне для счастья много не надо, чтобы жена была всегда рядом, чтобы дети все дружно жили, чтобы мы друг друга любили. Я хочу себе дачу у моря, где вечером солнце закат, тучи развеют тревоги, лодку возьму на прокат. Не нужна мне дворцовая дача, и прислуга совсем не нужна. Мирная жизнь и без плача на берегу у моря нужна. Я хочу иметь дачу у моря, где шум волн слышно с утра. Я хочу видеть закаты солнца, это моя мечта.